До нашого етеру доєднується Сергій Польовик, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, учасник бойових дій, командир групи зв'язків з ворогуючими сторонами у Югославії, полковник запасу. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава! Дякую за те, що запросили. Радий вас бачити і чути.
Взаємні вітання, пане Сергію. Напевно, почнемо з того, що, здається, Путін таки вимолив у Трампа не передавати нам ракет «Tomahawk». Хоча чимала частина експертного середовища України дуже скептично ставилася до цієї передачі, казали, що цього не буде, це лише інформаційна війна, інформаційний тиск, але і як і в Кремлі підтверджують, що говорили про передачу «Tomahawk», так і в Білому домі про це підтверджують, що була ця розмова між президентом США та президентом країни-агресорки. От скажіть, будь ласка, пане Сергію, насправді, як ви бачите, була ймовірність там передачі цих ракет? Чи, чи ви також більше погоджуєтесь з тим, що це був інформаційний тиск?
Це питання вже обговорили, мабуть, всі політичні експерти, аналітики і політики, і всі сходяться на тому, що навряд чи Трамп вирішив би передавати нам навіть малу кількість томагавків, але почекаємо. У нас ще десь, скільки у нас зараз ще?
Ну, ще є час, у них зустріч розпочинається о двадцятій нуль нуль по Києву, сімнадцятого жовтня, тому ще побачимо, що буде.
Да, ось через деякий час нам буде зрозуміло, наскільки серйозними були наміри і звідки взяло, взагалі взялася тема томагавків. Наскільки я знаю, її е, ініціювали з американської сторони. Але поза тим, е, навіть якщо говорити, що ракети «Томагавк» мають, по-перше, дуже велику е, ефективність, це справді так, незважаючи на те, що вони давно розроблені, е, запроваджені в виробництво і пройшли успішні бойові випробування, зокрема у Сирії. Ці ракети мають також і чисто психологічне, і ну так, психологічне значення. Чому? Тому що передача ракет такого класу Україні означала би відкриті шлюзи для всіх інших країн, для всіх інших потенційних партнерів з військового, у військовому смислі, для постачання всіх інших видів зброї, яких ще в Україні не було. Чи е, будуть вони поставлені, е, чи ні, не знаю. Е, але я знаю точно, що е, які б томагавки не були, вони не можуть вирішити е, ситуацію у війні, якщо їх не буде дуже багато. Їх всього біля чотирьох тисяч там у світі вироблено. Звичайно, Трамп уже заявив, що вони самі, самі їм потрібні. Путін його в цьому переконав, йому там ще пояснили, мабуть, дуже популярно. І не дасть, скоріш за все, цих томагавків, але не одними томагавками виграється війна. І я думаю, що ми могли би говорити тут не тільки про ці ударні засоби, ракетні, ракетні удари, які можна завдавати томагавками на відстань до двох з половиною тисяч кілометрів. Дійсно, характеристики у них гарні всіх ракет, вони потужні і точні, з коловим вірогідним відхиленням, там, які метрами вимірюються на максимальній дальності. От, і потенційні носії ядерної зброї, яку американці демонтували, зняли е, з цих е, ракетних систем, але сам факт, що воно може нести ядерну зброю, є психологічним тиском для і викликом для Росії. От, е, нам потрібно думати про е, те, як е, залучати інші засоби ураження об'єктів на території Російської Федерації, яка ще поки що існує чомусь. От. І для цього використовувати доступні нам засоби і методи. Нам потрібно, крім власного виробництва, яке потрібно масштабувати і нарощувати виробництво, долаючи, так скажемо, дипломатично, внутрішні проблеми, пов'язані з ментальним ставленням до фінансових потоків. От. А по-друге, треба залучати допомогу від Заходу на інших, інших засобах ураження і нанесення ударів по ворогу. Там є багато ще чого, того, що можна було би застосувати. Є для цього фінансові інструменти. Як ми знаємо, що буквально сьогодні, здається, надійшла інформація стосовно того, що до існуючої суми сто сорок мільярдів євро заморожених активів Російської Федерації, які зараз перебувають на рахунку в європейських інституціях, переважно в Данії, можна додати, і вже будуть додані ще двадцять п'ять мільярдів, які стосуються приватних осіб Російської Федерації, які теж можна буде використати для боротьби з загарбниками. Так що не одними томагавками, хоча якщо дадуть, ми, звичайно, не відмовимося.
Пане,
Там можна багато.
тут ще от... Так, я просто ще хотіла уточнити стосовно зустрічі, яка відбудеться між українським та американським президентом, тому що Дональд Трамп напередодні, спілкуючись з журналістами, сказав, що під час цієї зустрічі будуть обговорювати український наступ. Мовляв, ми хочемо піти в наступ, і про це будуть вони говорити з Зеленським. А яка роль американців може бути в наступі? Чи це пов'язано більше з тим, що американці зараз нам надають розвіддані для точковіших ударів по російських ен пе зе? Як ви бачите?
Просто мені це нагадує е, ту ситуацію, коли нас підштовхували до контрнаступу літнього, який е, провалився з великими втратами для нас. Американці його теж стимулювали. Я думаю, що таке підштовхування до наступів, воно начебто під благовидним приводом для того, щоб звільняти наші території і перемагати, і я тільки за це. Але е, з тими засобами ураження е, наступальними, які зараз є в Україні, і яка, в принципі, володіє переважно е, тими засобами, яка, які сама розробила, не вважаючи, не, не рахуючи тих ракетних систем, які поштучно видають нам для ураження цілі, цілей в оперативно-тактичній глибині. Поки що з наявними силами і засобами ми говорити про контратакувальні чи наступальні дії не можемо. Якщо будуть томагавки, можемо, але скільки потрібно томагавків для того, щоб ми перемогли Росію в наступі з томагавками? Аби вистачило всіх, які є в Сполучених Штатах Америки. Я не впевнений, точніше впевнений, що стільки нам не дадуть. Коли потрібно шукати інші інструменти.
Пан Сергій, а як ви бачите зараз ситуацію на фронті? Тому що з однієї сторони у нас є позитивні новини від Генштабу, зокрема, що у Куп'янську, Харківській області тривають контрдиверсійні заходи Сил оборони, українські воїни знищують ворожу піхоту, яка намагається прорватися в місто. Крім того, Сили оборони звільнили майже сто вісімдесят три кілометри квадратні на Покровському напрямку, ще двісті тридцять кілометрів квадратних було зачищено від диверсійних російських груп. Але ми бачимо те, що також і Росія намагається тиснути, зокрема на Добропільському напрямку, там вже також застосовується і броньована техніка. Коли, якщо раніше цього не було взагалі, росіяни протягом літа дуже економно використовували танки чи броньовані мобільні машини. Тож, пане Сергію, передаю вам слово. Як бачите, ви зараз загалом ситуацію на фронті, чи є в нас передумови для якогось наступу? Чи зараз навпаки ініціатива за окупантом?
Передумов для нашого наступу я поки не бачу. А от передумови для наступу, наступу росіян, вони дійсно існують. Вони обумовлені тим, що по Путіну потрібна війна і йому потрібні хоча б якісь перемоги. І задля цього він здійснює реальні заходи. Зокрема, на тих напрямах, які ви, які ви згадали, здійснюється останнім часом передислокація з тих донбаських напрямків, де у росіян немає особливих успіхів, воно навпаки їх б'ють, там е, зачищають території, звільняють, звільняють села, вони їх знімають звідти деякі свої підрозділи і перекидують на південь, якраз на Запоріжжя. Чому Запоріжжя? Бо це ключ до Одеси, а Одеса – це ключ до е, Придністров'я, Молдови і південних рубежів України.
Ну, те, що вони анонсували їхнє військово-політичне керівництво, що вони хотіли би сухопутний шлях, сухопутний коридор з невизнаним Придністров'ям.
Так, ну це зрозуміло, у них і привід є, у них там є обмежений контингент їхніх військовослужбовців, навіть які не просто громадяни Росії, які військовослужбовці, які чомусь там на території Придністров'я невизнаного перебувають на найбільшій в Європі військовій базі збереження боєприпасів з часів ще холодної війни, і там тих боєприпасів вистачило на дуже багато військових операцій і ударів. Але вони там є, і вони під приводом допомоги своїм військовим, тим більше громадянам, використовуючи російське законодавство, можуть здійснити спроби прориву на той напрям через території, які поки що їм не вдається контролювати, а це якраз Запоріжжя, Одеська область. І тому Одеса, як останній практично порт, який поєднує Україну з світом через морські кордони, для нас надзвичайно важливий, як і будь-яке інше місто. Але для е, Збройних сил Російської Федерації прорив через Запоріжжя на Одесу і далі на південь – це один із е, козирних намірів, який може свідчити про е, готовність е, перевести війну на зовсім інший е, рівень, використовуючи ті провокації, які вже мали місце в інших країнах Європи, що оточують Україну, зокрема, це і були в Румунії, і в Польщі, і в країнах Балтії, і в скандинавських країнах літали там дрони. Все це вкупі може призвести до того, що Росія збільшить інтенсивність своїх устремлінь, зокрема і на південному напряму, і буде намагатися здійснити фізичне вторгнення на територію суверенної Молдови і невизнаного Придністров'я.
А якщо Росія зараз буде зосереджуватися на Запоріжжі, можна так сказати, на Запорізькому напрямку, то що е, буде з Покровським напрямком, взагалі з Донецькою областю? Тому що в них теж були політичні завдання захопити Донецьку область, там дати, ну, постійно відтерміновувалися, в принципі, але я так розумію, що це питання не зняте з порядку денного. Чи вони просто загрузли на Донбасі і шукають, де в нас є, е, так би мовити, тонка лінія оборони?
От ви близько до істини, мабуть, ну, на, на мій погляд, у всякому випадку, що спробувавши поламати собі зуби на Донбаському, Покровському напрямку і е, отримавши відсіч гідну, е, розуміючи, що продовження такої динаміки подій не призведе до дивідендів політичних для керівництва Російської Федерації, для Путіна, зокрема, вони шукають альтернативи, вони прощупують, промацують наші слабкі місця, зокрема, вони займають плацдарми на берегу і на островах на Дніпровських. Вони намагаються створити напруженість. Давайте підемо далі. Я запропонував вам подумати трошки ширше, крім наших безпосередніх бойових дій у нас на території України. У того ж Трампа,
Пане Сергію, ну дивіться, ми можемо піти трошки ширше, але щоб йти ширше, треба зрозуміти, що безпосередньо відбувається в нас на лінії фронту, які мають задуми окупанти на лінії фронту. Тому що є ще багато таких тривожних дзвіночків, які я пропоную нам обговорити, а потім глянути ширше на ситуацію, тому що в нас вже зараз, ну, ми всі пригадуємо, як задіювалися війська ка ен де ер в Курську, так, як росіяни їх кинули в, на захист своїх територій, що насправді тоді вже було дуже дивно, ну погодьтеся, так, Росія не може захистити сама себе і звертається до військових з ка ен де ер. А тепер українські військові зафіксували переговори між операторами ка ен де ер і російськими бійцями, і оператори з Північної Кореї координують вогонь ер ес зе ве по позиціях українських військових, які перебувають у Сумській області. Тобто це вже десь новий рівень застосування військ ка ен де ер проти нашої держави. Як ви бачите цей розвиток подій? І головне питання, фізично вони можуть з'явитися в Україні на лінії фронту?
ну, кожний злочинець рано чи пізно отримує по своїм е, злодіянням відплату. Це стосується як північнокорейських операторів, так і російських диктаторів. Я думаю, що допомога вона була обумовлена і давно з допомогою цих навідників північнокорейських. Звичайно, вони вивчили і мову, не знаю, правда, яку, чи китайську, чи корейську, чи російську, чи англійську, але якось вони спілкуються. Вони бачать наші об'єкти, вони е, здійснюють коригування, і потрібно це просто враховувати. Чи вони з'являться е, на полі бою? Ну, мабуть, технічний персонал, це високопрофесійні е, військовослужбовці, навіть північнокорейці, вони не будуть воювати в окопах. Е, але Путін і Північна Корея за допомогою Китаю з легкістю можуть масштабувати перебування іноземних підрозділів Збройних сил із цих країн на території України вже не в Курській області, а вже на території нашої держави. І, крім того, існує багато інструментів у Путіна і для того, щоб підвищити свій чисельний став, склад за допомогою ветеранів російської армії. Зараз там готується законодавство, воно вже майже вийшло на практичний рівень виконання. Ветерани будуть підписувати контракти, будуть залучатися до цих бойових дій у нас на території України.
Але тут одне уточнення, за яких умов Росія...
Є також свідчення про те, що маються наміри. Так, так.
Та-та, прошу вибачення, та так, вибачте, що вас перебила.
Маються свідчення про те, що Російська Федерація здійснює наміри не, не, не сформульованого остаточно, точно, але переселення частини російського населення з Далекого Сходу, з Сибіру на їхні західні кордони, тобто на кордони з Україною. І для, для чого вони їх переселяють, ну, зрозуміло, для участі в бойових діях або забезпечення таких дій проти України. То достатньо багато ще засобів. Ми не кажемо ще про відверту, відкриту і повну мобілізацію, чого явно не хотів би е, кремлівський диктатор. Чому? Тому що воно вплине по його іміджу, і люди почнуть задавати запитання. Як це так? Уже чотири роки йде війна, а у нас немає бензину, ми не можемо е, заправити свої машини, їхати куди хочемо, нас зупиняють в аеропортах, і що це за війна, пане президент, давайте щось робіть. І він буде вимушений щось робити. Або оголошувати мобілізацію, або шукати якісь інші форми злочинів проти України, і це неминуче. Заходу потрібно прокинутися. Він прокинувся, але ще не остаточно.
Ну, от знаєте, так, протирає очі, напевно, Захід. Тому що в мене тут, знаєте, вже зразу давайте глобальніше візьмемо ситуацію. Ми бачимо, що проти України зараз конкретно воює Російська Федерація, солдати ка ен де ер, також Китай, який постачає їм компоненти, Іран і, ну, тобто треба, треба розуміти, що тут творилася вісь зла, країни, які навчилися обходити санкції, розвиватися в санкціях, і бачимо, що доволі, на превеликий жаль, ефективно. А демократичні країни зараз прокидаються від сну миру. Чи готові вони захищатися від цієї коаліції санкційних країн, чи ні? І як ви бачите взагалі розвиток ситуації, виходячи з того, що ми маємо на лінії фронту станом на тепер?
Ну, я думаю, що Захід, хоча й довго прокидається, але в нього просто немає іншого виходу. Дивіться, що останніми днями відбулося у взаємовідносинах між Сполученими Штатами і Китаєм. От зараз зустріч, яка через скільки, через дві-три години відбудеться у Вашингтоні, вона важлива і дуже знаменна для нас, для України, тому що вона виводить діалог Україна-США на новий рівень, який забезпечує чи може забезпечити існування нашої держави за рахунок американської зброї. Але в Америці це не єдина проблема. І не тільки в Америці, а всього Заходу. І можна говорити зараз уже про п'ятдесятирічний факт підготовки Китаю до терору проти Заходу і на чолі з Сполученими Штатами Америки.
Мова йде про е, рідкоземельні матеріали, щодо яких з України, до речі, є вже підписаний договір, імплементований зі Сполученими Штатами Америки, враховуючи наші поклади на території України. Китай зараз що зробив? Вони сказали, це наша власність, хлопці, всі ці ваші комп'ютери, супер потужні і всякі інші гаджети, і система навігації, зокрема і космічна, і всяка інша. Там, де використовуються наші елементи рідкоземельних матеріалів забезпечення, ви, будь ласка, тепер погоджуйтесь з нами, хочемо контролювати, бо це наша власність. І це ставить під загрозу існування всього захисту Сполучених Штатів насамперед, але й не тільки, а всіх захід, західноєвропейських партнерів. Такі е, проблеми для е, Заходу е, мають глобальний серйозний характер, які, е, в яких Україна грає тільки одну для нас дуже болючу і важливу, але фрагментарну роль. І там є цілий перелік проблем, які були сформульовані міністром оборони Сполучених Штатів Америки Хегсетом, якому хтось дуже розумний написав е, тези доповіді, він їх завчив, е, цей міністр оборони, хоча він не дуже великий воєначальник, але пам'ять має добру.
Ну, він же себе, він же себе називає міністр війни. Там вже трошки зміни теж.
Ну так, вони мають е, зміну термінологію, але не, не, не важливо, як вони це будуть називати навіть, головне, що вони будуть робити.
Так.
А роблять вони зараз те, що ставлять факт, перед фактом європейські країни і кажуть, що е, давайте, думайте, шановні, тому що е, ця е, американсько-китайська війна рідкоземельна, вона буде стосуватися всіх вас, і вам треба думати, як разом з нами, Сполученими Штатами, протистояти цьому китайському наступу, навалі цій. Давайте об'єднуватись. І тут починається е, когнітивний дисонанс. Чому? Тому що Трамп починав свою каденцію з того, що він ламав всі союзи, заперечував існування необхідності в поєднанні зусиль колективних для протистояння вісі зла. Він сказав, що ми вас обкладемо тарифами, митами, і ви будете нам платити гроші за те, що ми е, взагалі просто красиво живемо, от, а ви за те, щоб ми вам сприяли. Тепер ситуація у світі змінюється настільки радикально і діаметрально протилежно, що тепер уже Сполучені Штати вимушені мотивувати інших європейських світових партнерів на те, щоб протистояти китайським експансіям. Ще невідомо, чим ця, ця історія залишиться, завершиться, але для нас це важливо чим? Тим, що, не дай Бог, цей конфлікт набере обертів і е, динаміки у протистоянні рідкоземельному, я його так назву, між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, це може викликати обмеження у виробництві систем озброєння, які дуже необхідні Україні для ведення війни проти загарбника Росії. Які шляхи виходу з цього? Ну, шляхів декілька. По-перше, у нас є наші рідкоземи. Я думаю, що наші дипломати, економісти і міжнародники думають про це щось, я сподіваюся на це, хоча про це ніхто не говорить, і це, мабуть, правильно, бо зараз про це рано говорити. Але думати про це треба, що у нас є власні ресурси, якими треба вміти оперувати, в тому числі і на міжнародному ринку, і Сполученими Штатами Америки, зокрема. Є договір про ці рідкоземи, які необхідні американцям. Давайте будемо їх відвоювати, ще забирати назад, тому що те, що зараз під контролем тимчасово перебуває на окупованих територіях, то воно незаконно окуповане і завжди може бути оскаржене у судах володіння тими рідкоземами, якщо раптом росіяни чи ті ж американці задумають їх там видобувати. Але історія полягає не тільки в тому, щоб викопати руду, хоча це дуже шкідливий для природи процес, і він пов'язаний з забрудненням навколишнього середовища. Після того, як її ту руду викопали, її треба переплавити, перетворити в метали, а потім розгорнути виробництво з тих самих приладів, елементів, для того, щоб їх використовувати в комп'ютерах. І тут десятиліття попереду, я ж кажу, п'ятдесят, а то й шістдесят років Китай, Китай забруднював свою територію, ризикуючи, жертвуючи своєю екологією заради того, щоб зайняти нішу і стопроцентно контролювати ринок оцих рідкоземельних матеріалів у світі. Ну, десь так.
Пане Сергію, та, дякую, що долучилися, що роз'яснили ситуацію і поглянули ширше на те, що відбувається у світі. Нагадаю, з нами був Сергій Польовик, заступник начальника воєнно-дипломатичного управління Головного управління розвідки Міністерства оборони України у дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках, учасник бойових дій, командир групи зв'язків з ворогуючими сторонами у Югославії, полковник запасу. Пане Сергію, бажаю вам спокійних вихідних. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую вам, всього найкращого, до побачення.